Сміливість – це не відсутність страху, це перемога над ним. Вірність – це не відсутність спокуси зрадити, це перемога над цією спокусою. Чесність – це не відсутність можливості сказати неправду, але рішення завжди і всюди дотримуватися правди. Так само і віра. Віра – це не відсутність сумнівів, але перемога над ними. Віра – це не якісь емоції чи відчуття. Віра – це тверде рішення, яке ти приймаєш і в тяжкі дні свого життя захищаєш. Що сказали Сидрах, Мисах і Авед-Него? Вони кажуть, Бог, якому ми служимо, сильний врятувати нас від смерті. Проте навіть якщо цього не станеться, ми все одно не поклонимося істукану. Це не було якесь пророче відкриття, це не було видіння, це не була ангельська підказка, це було їхнє тверде рішення залишатися Богові вірними. Ми в будь-якому випадку не поклонимось ідолам. Про подібну річ писав апостол Павло у дванадцятому розділі послання до Римлян, де він каже, не пристосовуйтесь до віку цього. Що значить пристосуватися? Це спроба вжитися, спроба прилаштуватися до навколишнього середовища. Тобто, якщо навіть ти не такий, ти намагаєшся виглядати подібним до всіх навколо. І от апостол Павло пише і каже, не варто цього робити. І ці три юнака стоять і кажуть, ми не будемо прилаштовуватись, ми не будемо вдавати із себе. Коли всі поклонилися, весь натовп став на коліна і нахилився перед ідолом, вони би могли би присісти, можливо, в натовпі ніхто би й не побачив, що вони не поклонились, але просто присіли. Проте вони рівно стоять, маніфестуючи свою віру. Ми прийняли рішення завжди довіряти Богові.